Знаю два перебори, як я ще згадаю, як вони там даже граються. А, цей, про дівчонку, що не дождалася, е, мальчишку, скуда там. Коротше, самий сумний перебор в світі. Ту-ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Типа такий. Виходить бас три два три один три два три. Можна заграти бас три два три один два три два. Тобто бас три два три один три два три. Або бас три два три один два три два. Вкусно. І все, я нічого не можу придумати. Есть у нас квінта. Есть Metallica. Сейчас забув назву пісні. Короче, вот така є пісня.
Вот и помер дед Максим.
Що там, як там грається? Дуже легко. Квінта. Це тут однакова постановка завжди руки. Тобто е, п'ята струна другий лад і четверта струна четвертий. І, ну, воно всюди однаково грається. І я граю по верхніх чотирьох, по нижніх виходить чотирьох струнах. Тобто і знову. І знову. Тут, коротше, по відео дивиться, отак. шість, п'ять, чотири, шість, п'ять, чотири, слайд з п'ятого, з третього на п'ятий і чотири, там, четверта відкрита. І ти думаєш, то що ти, ти хочеш від мене? То, ну показав, я, я вже це п'ятнадцять років знаю цю пісню. Ну, молодець. Тепер дивись, що ми робимо? Ми знаємо про дівчонку цей перебор. Але тепер дивись, беремо дів-, дівчоночний перебор.
Ніхуя собі, блядь.
А тут у нас виходить, що то таке вже, що то виходить. А ми ще візьмемо що? Поміняємо місцями. Як сказати, на фіговерт. Бажано, щоб була нотка соль і сі. Тобто, це мі мінорні, мі мінорна тональність. Так, значить, що ми можемо? Ми підемо взагалі на октаву, потім підемо на соль.
Потім підемо, наприклад, на ре. Сі. І мі закінчимо. Тон, е, закінчувати бажано тонікою. Не натупашив, що то знаю. Наімпровізував трошки. Ти, міняємо місця, просто треба знати, по, по тональності. Наприклад, береш сім, десять, п'ять, два і вішаєш мі. І получиться свій перебор, ось, наприклад. А не обов'язково цей три, два, три, один, два, три, два. То це ж, а можна один, два, три, один, два, три, один. І вже що-то своє виходить. Просто от береш, попробуй там, наприклад, будуть лади звучати всі. один, два, ой, два, три, п'ять, сім, дев'ять, десять, і вже на дванадцять можна. Ну, і просто граєш по верхніх чотирьох струнах. Береш любий перебор і гра, і гати. Що то так? Просто береш свій перебор, який ти знаєш, і граєш не на, ну, там, де я казав. Пробуй просто е, імпровізуй, пробуй, експериментуй з цими ладами, де тобі подобається, пробуєш це. Це один просто з варіантів. От якщо тобі там важко щось придумати, це, наприклад, у тебе є ходи. І ти собі по них чик-чик-чик-чик-чик. Вийде, не вийде. Просто спробуй. А якщо ти вже шариш, то це класна тема, щоб поімпровізувати. В любій непонятній ситуації настраюйся на позитив і налаштовуй гітару. <coughs> І не кашляй. А, що в нас далі? Імпровізація.
З чого ми починали? З такого. Зараз прямо на цих же самих акордах. Ну, це прям, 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 щоб ніде нічого не, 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 не відхилятися, сказати, від всього, що, від чого можна відхилитися.